Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Ой, там на горі, на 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 на.
Ой, там на горі. А що це ти сидиш, прядеш? Хіба не бачиш, хата не метена?
Бачу, мамо, не повилазило.
Ой, гляди, щоб дійсно не повилазило. Ну і невісточку Бог дав, весь настрій зіпсувала.
Ой, а знаєте, мамо, я оце, мабуть, ляжу та трішечки полежу, а потім навчу вас, як треба борщ заправляти. Ой, щось так же ж спину мені тягне та ноженьки ці викручує. Чи не на погоду, га? Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, дражнись, дражнись. Знаєш, що я тобі скажу? Вставай і мети хату.
Угу.
Поки я тут хазяйка, будеш робити те, що я тобі загадую.
А я вам не наймичка. І якщо пішло на колотнечу, то роботу будемо ділити навпіл.
Та я як робила у пана, то я робила за двох, таких, як ти.
Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв, то й мусили робити.
З нагайкою? Сич, я тобі сказала, бо щас як візьму цього рогача, то і зуби не повизбируєш.
А ви мені не рідна мати, зубів не давали, то й нічого їх вибивать.
Слава Богу, що я не твоя мати. Господоньку, прости душу грішну, що я у таке велике свято мусю сваритися. А, а що це ти? Мої починки складаєш у свою скриню? Ага.
Хочу, то й складаю, не їстиму ще їх.
А може, й з'їси, хто тебе знає.
Ой, не бійтеся, мамо, не піду в шинок і не проп'ю. І не буду потім на підпитку ходити по селу і намовляти, як ви на мене намовляєте.
Говори, говори, то це ти збираєшся моїм прядивом на своє хазяйство.
Воно таке ваше, як і моє. Хіба я не збирала конопель, не била на бителі, не терла на терниці, га? Побільше вашого.
Нехай, нехай, нехай.
А що це ти? Збираєшся моїм мотовилом на своє прядиво? Візьми у батька і мотай на ньому, що хочеш, а це моє.
Віддайте, сказала, та ви за все життя нічогісінько не напряли. Віддайте, вам сказала.
Я не напряла, я буду прясти.
Ах, що, що це ви сіпаєтеся до мене?
Віддай. Я, я сказала, забери руку, я буду прясти.
Віддайте, сказала. Ах, битися будете.
Ой.
Ах, ви така, казали мені люди, в яку ти сім'ю потрапила. Господи, Карпо!
О, Господи, Омелько! Карпо, спасіть свою матір! Ка- Боже, відьма не невістка! Убила, убила свою матір!
Ой, там сиділа пара голубів.